Доброго дня всім підписникам. Бажаю всім міцного здоров'я. Познімаю вам всіх своїх коней. Ось така кобила. Новоолександрівська порода. Луганський кінний завод привезена. З документами, паспортом, таврована. Кобила жеребна, покрита новоолександрівським жеребцем. Жеребець з Дібрівського кінного заводу походить. Кобила спокійна, запряжна, немає ніяких дурних звичок. Нога в неї параметри двадцять два, по рулетці вона метр шістдесят має. Кобила на кінець, на, на квітень має жеребитись. Квітень місяць. Чотири з половиною роки, молода, вже мала одну лошичку, ось другим лошам жеребна. Гарна конематка, гарно глядить. Почала в нас вже поправлятися. Зад розколений. Гарна кобила. Хто придбає, той буде тішитись. Ціна такої кобили дві тисячі доларів. Ну, можлива доставка, якийсь торг невеличкий. Доставка є в нас батман прицеп. Можемо доставити. Ось така кобила. З одним відео познімаю вам всіх своїх коней. У мене їх лишилось троє. Ось є такий в мене ще жеребець новоолександрівської породи. Красавець з Дібрівського кінного заводу. Жеребець з документами, паспортом. Жеребець походить батьків Тегеран і кобила Рафаела. Параметри такого жеребця по рулетці метр вісімдесят, нога двадцять сім, об'єм тулуба два двадцять п'ять. Дуже моцний, дуже здоровий. А рапід. Називається рапід. Рапід. Ай ти.
Ну що, ти хочеш гратися? Хочеш гратися? От він великий такий, що дуже міцний, така в нього перед, ноги. Ноги копита торцові. Гарний, чистий, ноги чистенькі, спокійний, адекватний. Два з половиною роки має. Ось такий красень. Можлива продажа такого жеребця. Нагадую ще раз, жеребець з документами. Порода Новоолександрівський з Дібрівського кінного заводу. Дуже гарний. Покрив цього року нам шість кобил. Всі жеребні. Ось ще є в мене такий жеребець Раут, який також привезений з Дібрівського кінозаводу. Походить також по Тегерану і кобила Рафаела. Він є рідним братом Рапіда. Ось він у нас починає вже поправлятися, починає вибрикувати. Півтора року, півторарічний такий лошак. З документами, чіпований, має паспорт. Півторарічний жеребчик. Дуже має міцну кістку. Параметри вже його не замірював, скільки його має в інших. Так росте, десь треба буде заміряти. Не взяв з собою рулетки. Він ще росте, але параметри його будуть, я думаю, навіть більші, як в Рапіда. В Рапід заміряли вже два з половиною роки, а в цього параметри, думаю, будуть більші. Ось такий жеребець. Також його продажа. Ціна його дві тисячі доларів. Хто хоче придбати такого жеребчика, дзвоніть, пишіть. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Можлива доставка. Раут. Можлива доставка. Рапід. А ти.
Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Номер телефону нуль шістдесят шість вісімдесят три двадцять сім сім сорок вісім. Кого буде що цікавити, дзвоніть, запитуйте, коментуйте, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дійсно переглядаєте відео, чому не поставити лайк, якщо відео подобається. Ну, якщо не подобається, пишіть, коментуйте, що вам не подобається. Будемо виправляти. Ось такі коні є на продажу. Ось вони вже получають двійну пайку їжі, починають витанцьовувати. Р. Раут. Ось такий жеребчик півторарічний. Вже треба підпрягати, запрягати і вчити. Хто хоче придбати такого. Р. Р. Іди сюди, йди. Ну чого ти, йди. Він дуже спокійний, дуже спокійний, дуже адекватний. Гарний жеребчик. Ось такий олександрівський жеребець. Зветься він по паспорті Рабіт. А ми називаємо його Рапід. Рабіт. Ну, Рабіт. Ось такий монстр. Не поступається жодній породі коням, які в нас є, які привозять з-за кордону. Рррр. То від кордонських із-за кордону коні. Ціна, звичайно, в раз ще більша. Ну, хто які коні полюбляє. Ось такий жеребець. Дзвоніть, пишіть, коментуйте.
І ось кобилка, нагадую. Всім гарного дня, міцного здоров'я. Дякую всім за перегляд. Ще раз нагадую, коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Дякую всім.